Вітаю з перемогою. Декілька слів по грі сьогодні.
Ми знали, що буде важко. Команда теж з характером і грає теж високий пресинг. Тому думали, що буде важко. Треба було забити перший гол, і вже чуть-чуть легше нам було в цій грі.
Розкажи про твій гол, про цю комбінацію взагалі.
Мій день, значить. Перший гол. Ну, там комбінація через центр на фланг, і чувство, що треба туди побіжати. Та й все.
Що казав у перерві головний тренер? Все ж таки рахунок був вже 3-0. Як вдалося психологічно далі грати ще на те, щоб забивати?
Ну, нам не треба було розслаблятись, тому що ми розуміли, що вони будуть зараз вперед бігти. <laughs> Теж хотіли вони забивати голи, тому ми чуть концентрація у нас і не дали слабінку, так скажемо.
Сьогодні ми нарешті не пропустили. Тож на це акцентували увагу до гри.
Звісно.
Між собою, можливо, розмовляли.
І між собою, і так. Я сьогодні і поздравив Мацапуру, що він на ноль відстояв.
Це психологічно йому теж.
<laughs> Тому, да, для нього це буде і для команди, і для нього буде краще.